2 вересня тиждень традиційно розпочався з апаратної наради директорів комунальних підприємств та департаментів під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Михайло Волканов, директор КП «Теплокомуненерго», відзвітував, що вже завтра розпочинаються гідравлічні випробування котельні по вулиці Шкільна. Попри те, що держава заборгувала підприємству близько 30 мільйонів гривень на відшкодування тарифів, робота кипить безперервно. КП «Автотранссервіс» працює у штатному режимі без збоїв. Завтра інспектори муніципальної варти почнуть перевірку міських підприємств на наявність актуальних договорів, зокрема з автотранссервісом на вивіз сміття, а також на відповідність умов цих договорів.
Якщо це ви ФОП, будь ласка, ви надайте інформацію, що ви ФОП. Якщо у вас найманий працівник, будь ласка, надайте інформацію, що у вас працює найманий працівник. Якщо він без ЦПХ працює, не укладений договір, ми будемо направляти інформацію до департаменту економіки, щоб вони комісія по легалізації виходила. Буде проводитись заміри площі, яка вказана в договорах.
Андрій Кузнєцов доповів, що дорожники міського центру «Благоустрій» активно працюють в районі вершини, використовуючи техніку холодного асфальту. Тим часом на вулиці Сергія Файнблата будуть латати яму за допомогою техніки гарячого асфальту, а в районі вулиці Шевченко з'явиться оновлена розмітка. Бригади продовжують виконувати заявки, які надходять через кол-центр. КП «Асорті» традиційно в понеділок проводить технічні роботи. Для комфорту відвідувачів ринку було відремонтовано яму біля зупинки. Відділ контролю з питань благоустрою та паркування представив статистику роботи за серпень.
Всього на 31 серпня було винесено 488 постанов, що на порядок більше, ніж минулого місяця.
Скільки у вас в середньому ще за день?
20, да, десь від 20 до 25, 21-22 постанови. Ну, враховуючи те, що ми не повністю весь серпень працювали за даним графіком, тому так, я думаю, що якщо в вересні будемо працювати за цим графіком і по тим вулицям, якими ми зараз працюємо, то я думаю, що буде десь біля 25.
Комунальні служби працюють на повну, забезпечуючи стабільне функціонування міста, а перший муніципальний продовжує повідомляти про це глядачів. Анастасія Ків'я, Наталія Лук'янчук, перший муніципальний канал.